Добрий день, діти! Сьогодні на наше заняття завітали гості. Це Дмитрик та Марічка. Погляньте уважно і скажіть, що незвичного у вигляді Дмитрика та Марічки. Так, одяг.
Вони вдягнені в українські костюми.
Вам подобається такий одяг? А чому?
Мабуть, тому що він яскравий, красивий, святковий.
А хто одягає такий одяг? Вірно, українці. Це усі люди, які живуть у нашій країні та вміють розмовляти українською мовою. Ми теж із вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. І ми з вами теж українці. Ось послухайте віршик про нашу Україну. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Нашу Україну ми можемо ще назвати батьківщиною. Батьківщина – це та країна і місце, де народилася людина. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. Кожна країна має державні символи. Це прапор, герб та гімн. А також має народні символи. Народні символи України – це те, що найбільше любить і шанує український народ. Вони показують красу нашої країни, силу народу, засвідчують любов до рідної землі. Наприклад, верба і калина – символи вогню та родинного вогнища. У нас кажуть, без верби і калини нема України. Хліб усьому голова. Це ознака гостинності нашого народу. Український вінок – це краса і дівочий оберіг. Рушник – національний оберіг. Вишиванка – традиційна українська вишита сорочка. Українська пісня – одна із святинь нашого народу. Жито – символ життя.
Соняшник – символ сонця, праці й достатку. Журавель – символ любові до рідної землі. Та ще багато інших символів, про які ми, дітки, ще з вами поговоримо і дізнаємося. Малята, а Дмитрик і Марічка підготували вам подарунок і пропонують вам з ними пограти. Але спочатку вам треба дізнатися, що ж лежить у коробці. Від мене підказочка, там цифра. Отже, слухайте загадку уважно. Тонка, пряма і схожа на стеблину. Залізла цифра ця в клітину. Така поважна і така примхлива, говорить, що відважна та смілива. З гострим носиком сестричка прийшла в гості. Одиничка. Так, це цифра один. Цифрою один позначають предмети, яких по одному. Тож давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли, і подивимося, що можна позначити цифрою один і чого по одному, а чого багато. Скільки батьківщин має людина? Одну. А скільки людей проживає в нашій батьківщині? Так, багато. А скільки віночків? Так, один. А скільки квітів у вінку? Правильно, багато. Скільки хліба? Правильно, один. А скільки потрібно зерняток, щоб спекти таку хлібину? Правильно, багато. Скільки соняшників? Так, один. А скільки в соняшнику насіння? Так, багато. Молодці, дітки, гарно впорались з завданням. Давайте пригадаємо, як називається країна, в якій ми живемо. Так, Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Вірно, українці. А якою мовою розмовляють українці? Так, українською мовою. Запам'ятайте, малята, різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. З вами була Олена Миколаївна. До побачення, дітки, до нових зустрічей!